В сьогоднішньому відео корисні поради про те, як правильно варити кукурудзу. В холодну воду кладуть листя з кукурудзи. Додають цукор з розрахунку одна столова ложка цукру на один літр води. Дають закипіти. Кукурудзу слід опускати саме в киплячу воду. Перед варінням і під час приготування солити воду не потрібно, інакше зерна будуть жорсткими. Солять кукурудзу зазвичай за п'ять хвилин до готовності або перед тим, як подати на стіл. На великому вогні варити кукурудзу не можна. Відразу після закипання слід зменшити вогонь максимально. Скільки за часом варити кукурудзу безпосередньо залежить від ступеня її зрілості. Наприклад, молода кукурудза буде готова через двадцять-тридцять хвилин. При охолодженні кукурудза трохи твердне, тому бажано її їсти майже відразу після варіння, поки вона ще тепла. Найголовніше – це не переварити кукурудзу, щоб зерна не почали тверднути. До речі, а ви знали, що молода кукурудза смачна навіть без солі, вона ніжна і м'яка. І на відварювання цілком вистачає всього тридцяти хвилин. Спробуйте якось приготувати саме так.